Приєднуйся до гри зі мною та вводь промокод LEEP при реєстрації і отримаєш голдвіпку на цілий тиждень та 30 тисяч до 5 рівня. Тож зустрінемось на сервері. І всім привіт, з вами Leep. І сьогодні в нас чергова серія «Шлях бомжа» українською на нексус рп. Друзі, це просто неймовірно. В минулій серії ми з вами пройшли трошечки далі. Ми купили собі авто, а сьогодні моя задача вступити в якусь фракцію, щоби почати реально нормально фармити гроші. І для цього в мене вже є навіть кілька ідей. Але для початку мені потрібно трошечки випити водички і забрати своє авто. А, яке, до речі, зараз на штрафстоянці. Ого, блін. Погано. Це все дуже недобре мені зараз. Давайте глянемо в Battle Pass. Ось, о, бачите цю колу? Оце ця кола, яку я не забрав, могла врятувати мене від спраги. Отак от. Давайте тоді ж виберемо завдання для Battle Pass, поки що, яке ми будемо виповняти паралельно з тим, що будемо виконувати завдання. Давайте заправити транспорт каністрою, попрацювати в шахті. Кстати, попрацювати в шахті прикольне завдання. На будівництві, прокататися на американських гірках. В принципі, завдання нормальні, можна йти їх виконувати. Бро, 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 диви, яка Бентлі Бентайга. Братан, можеш підвезти, будь ласка, в магазин?
Привіт, меточку можешь кинуть?
Можу. Мені срочно в магаз надо, я здихаю від спраги.
Ну да, вот кидай туда до магазина метку, сейчас подожди.
Жду. О, чудово, за 0 баксів. Чел БПшку виконує. Чуєш, а де ти заробив на таку тачку круту?
В игре.
Ну, на якій роботі?
Да везде потихонечку, ну, я вообще в казино люблю играть.
Ні, небезпечно трохи. Дякую.
Согласен, небезпечно, но иногда прибыльно. Самое большее я выигрывал 40 лямов за раз.
Нічого сі, блін, ну це жорстко. Ну там є шанси дуже великі злити, тому це такий.
Ну, і бувало таке, що по 10 лямів програвав.
Понімаю, та, буває. Ну отут 5 хвилинок він приблизно мені розказував, як заробляти гроші краще, якими методами, ну а далі я пішов в магазик. <laughs> Капець, мені там розказали про всі роботи, я не знаю, стояв вже, <laughs> слухав 3 часа лекцію просто. О, а можете ще мене до паркінгу підкинути?
Конечно, можу.
Прекрасно. Блін, ну Бентлі це реально, ну вона виглядає not bad, але гелік він все одно так преміальніше, як на мене. Ну, типу, просто тачка, от реально мета.
Скільки пенсія тобі? Тут 1000 упала?
3500.
А, ти теж з платиновой? А, ти, наверное, цей активировал промокод, наверное, да?
Да.
Я понял.
<laughs> Все, дуже дякую. Реально виручив мене.
А, нема за що. Ой, тримайся.
<laughs> Блін. Ні, ну чувак реально, кстати, такий спілкується, типу, дуже активний. Оце мені. О, оце я хочу. Ладно, я відволікся від того, що я розказував. Кажу, що чувак крутий просто, реально. Типу, людина допомагає новачкам. Таких дуже треба поважати і заохочувати. На жаль, в мене на цьому персонажі нема нічого, щоб його заохотити, <laughs> продовжувати його благе діло робити. Але я йому подякував. І на цьому теж можна ставити собі міточку, що я заохотив людину, яка допомагає новачкам. Окей, тепер їдемо в лікарню, друзі. Нам треба трошечки відхилитись, бо дуже мало здоров'я. А от я вже народив в лікарні. Тепер мені треба. А, понятно, тут немає лікарів. Тоді знімаємо більше трошки готівочки, доведеться зняти 1000. Лікування нам обійдеться в цілих 600 ба. О, може й ні. Добрий день. А можете мені пігулку виписати від.
Поганого здоров'я.
Звичайно. Так, у вас ПТЗ немає?
Від геморою.
Ні, нема.
Геморой у нього є.
За себе кажіть, будь ласка, молодий чоловіче.
Гарного дня, до побачення.
Йому від геморою тут пігулку дайте, бо сторчить.
То в нього просто цей шизофренія, не звертайте уваги. <laughs> Їздити навчись, паскуда. Включаємо поворотничок отако. Робимо розворот легесенький, о. І з поворотником повертаємо наліво. О, все. Так, тепер мені треба знайти хорошу роботу. Для початку, я думаю, нам треба підфармити на фракційний одяг, оскільки якщо ми вступимо в якусь фракцію, то нам треба буде зразу переодягнутися в фракційний одяг. А якщо це буде якась банда чи мафія, то там треба за свій рахунок купувати форму. Тому мені треба підфармити грошей. А де я їх буду підфармлювати? Звісно, що на фермі, друзі, тому що ферма — це і є фарм. Телепортуємося. Опача, а от ми і приїхали на ферму, друзі, і зараз йдемо влаштовуватись на цю роботу.
Що треба? Ось во.
Да-да-да-да-да, іду обробляти по... А, блін, точно, я не можу це поле обробляти, поки я не назбирав 100 мандарин. Ого, ну да, добре, зараз будемо тоді їх збирати. І тоді ввімкнемося знову. Народ, дивіться, що я знайшов. Яєчко! Я не знаю, на що воно, але я його знайшов. Реально, дивіться, яйце. На силу, народ, дивіться сюди. У мене залишилося два чекпоінта, тепер один, а тепер зараз буде 0. Я нарешті апну собі рівень фермера, щоб могти вирощувати пшеницю на загальному полі. Дивіться. А, ще одну рослинку підлити зараз, секундочку. А, все, бляха, засчитав трошки пізно. Все, йдемо получати зарплату за те, що я підвищив свій level фермерства. Я крутий тепер. Підходимо до цього мужичка і кажемо, що ми хочемо отримати зарплату, і отримуємо 8, мать його, тисяч баксів.
Ну що?
Неймовірно чудово. Ну, у нас, в принципі, є 8 тисяч, цього повинно вистачити на початкову форму якісь фракції, тому можна, в принципі, їхати. Да, я думаю, що можна вже, пора. Я думаю, що сенсу показувати, як я буду їхати, немає, тому телепорт, як завжди, працює, народ. Фух, я, народ, трошки <laughs> не туди заїхав, як бачите, ну нічого. Зараз нам треба подивитися на гетто. Отако подивитися, в якої фракції найбільше квадратиків їхнього кольору. От я бачу, що є от у нас гарна Балас фракція, є гарна Вагос фракція і є непогана така червона фракція Бладс. Я думаю, можна спробувати свої сили в Баласах, оскільки там, скоріш за все, буде активчик. І ми зможемо там бути такою поважною особою і побудувати свого персонажа реально жорстким генстером, заробити, ой-ой-ой, чуть кота не переїхав, мільйони грошей! І нарешті купити собі геліка. Ну дивіться, спавен тут поки що абсолютно пустий, нікого тут нема. Нікого немає. Ладно, народ, тоді, я думаю, варто спробувати якусь іншу. О, тут хтось є, дивіться. Привіт. Щось він там спить, коротше, народ, напевно, я не знаю. Ну я паркануся, зараз піду, подивлюся. Може, там все-таки є хто живий. Ну що ж, я пропоную тоді тако постояти, почекати. Може, до нас хтось підійде, і тоді Продовжимо цю РП-ситуацію. За легендою, якщо що, я буду казати, що почув десь в новинах, що тут гарно платять. А, ні, що мені хтось сказав, бо я ж не знаю, яке в них прикриття зараз. Коротше, народ, от що я побачив в оголошеннях Weasel News. Тут є запрошення талановитих і працьовитих людей стати частиною колективу на іподромі ЛКН. Ніколи я ще не був на цьому сервері в ЛКНах, тому це наш шанс спробувати себе в ролі мафіозі Коза Ноздри. Давайте поїдемо туди тепер, <laughs> оскільки тут у нас ніхто не хоче навіть підходити. Якийсь чувак під'їжджав на моцику, він просто мимо приїхав, їм пофіг на людей. Значить, йдемо в ЛКН. Телепорт. О, тут вже видно, що люди серйозні живуть. Якийсь кейс стоїть нормально. Я не знаю, чи тут можна паркуватися.
Вітаю, друже.
Доброго дня. Це у вас тут гарна заробітня плата на іподромі?
Так, зараз зачекайте хвилинку тут. Зараз погукаю.
Очікую. О, це я понімаю підхід.
Очікуйте, сер. Зараз прийде, освободиться товариш і поспілкується з вами.
А скільки приблизно чекати треба буде?
Хвилин 5.
Ну добре, я почекаю. О, добрий день, це ви цей HR-менеджер.
Ні, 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 не я.
А хто мені має співбесіду проводити?
А ви приїхали для того, щоб вступити до нас?
Да, працевлаштування.
Ага, добре, тоді пішли зі мною. Я. Тільки уберіть, будь ласочка, цю машиночку, ну, трошки, щоб вона не тут стояла. Так, нормально, так, пішли зі мною. Так, звідки ви дізналися, ну, про нас?
А в новинах оголошення побачив, що тут іподром.
Угу, добре, так. А чи знаєте, з чим ми займаємося?
Ну, ви ж цей іподром?
Ну так, звісно, коників годуємо, там вирощуємо. Добре, а скільки років ви проживаєте в штаті?
3 роки.
Ага, добре. А чи були там, я не знаю, в фракціях якихось раніше, там, може, на державних посадах якихось, ні?
Ні, не був ні на яких посадах.
Угу. Все добре.
Далі, друзі, я пройшов звичайну процедуру прийняття на роботу в мафію. Тобто мене обшукали, подивились, чи в мене все добре з документами, перевірили на наявність камери, мікрофона, чи в мене там нічого не записується на секретні сервери FIB, і після чого я зразу здав знання правил мафій, щоб мати можливість підвищитись на другий ранг. Ну а далі, ух, народ, коротше, я <laughs> здав екзамен зараз в Discord по правилам мафій, першого на другий ранг. Тепер мені треба купити фракційний одяг, щоб я міг вже здавати, ой, вже підвищитись на другий ранг, а потім і на третій. Коротше, народ, подивився я в канал Дрес-код, і щось мені підказує, що мені не вистачить бабла на те, щоб купити той дрес-код. Зараз поїдемо, звісно, подивимося, якщо що, будемо ще фармити на дрес-кода. Фух, народ, нарешті мені вдалося телепортуватися в магазин. Зараз ми заходимо сюди, отако, клац, верхній одяг. 28 350, мать його, тисяч коштує оця сорочечка, народ. Ви понімаєте, скільки коштує цей дрес-код? Я просто в шоці. Ну і штани, як вишенька на торті, коштують всього лише якихось там 18 900. Щоб ви собі розуміли, ну, типу, щоб ці гроші нафармити, мені щось треба вкалувати мінімум десь годину на фермі. <laughs> Фух, народ, трошки я прифігів від цих цін, звісно, ну що робити? У мене є трошки монеток, в мене є, зараз подивлюся в призи, що в мене там є. А, тут у призах в мене нічого немає. Ну, в нас зараз є шанс відкрити отакого кейсика прикольно. І плюс у нас є шанс проходити оці рівні Battle Pass, які дають аж по 280 XP, це not bad. Тому давайте виконувати. Для початку полагодимо транспорт ремкомплектом і заправимо його каністрою. Я мужичок, народ, не багатий, тому економити треба. Тому я їду на саму дешеву заправку з самим дешевим набором для ремонту і самими дешевими каністрами. Отакий от секретний лайфхак я вам показую, як заправляти машини на заправки, на якій не можна заправляти машини. Ну ладно, для початку вам треба виїхати туди. <laughs> А для того, щоб виїхати туди. Блін, тут підвищили бордюр, щоб такі хитрюги, як я, не залазили. Ну а що я зроблю? А що я зроблю, як треба? А тепер нельзя, ладно, їдемо на другу заправку. Коротше, з тою заправкою не вийшло, може з цією получиться. Зараз спробуємо. Ой. Чого я виліз з машини? Купуємо ремонтний набір і зразу його застосовуємо. В принципі, знаєте, <laughs> стекла помилися, чудово, тепер можна застосувати каністру. А, і даже отак тут можна заправити? Нічого собі. Не знав, не знав. Тоді давайте виїдемо з заправки, щоб не бив сюди чекпоінт заправочний. Отак от пробую раз. Заправити автівку, і я використав каністру бензину. Прекрасно. Дивимось в завдання. Ще чуть-чуть залишилось. Давайте, о, там один прокататися на американських гірках. Вони якраз звідси недалеко, тому ми можемо сюди зараз швидесенько отак клац, потім клац, і потім клац, і ми вже на місці в парку атракціонів. Нічого собі, яка швидкість телепорту класна. Мені прям дуже подобається, от реально. Обов'язково тут треба притормозити чуть-чуть, оскільки дуже слизька підлога. Дуже ці дерев'яшки такі слизькі, знаєте, відгальмуватись на них дуже важко. Але нічого. <laughs> Залишились місця парковки тільки для інвалідів. Але що зробиш? Як сказати, доводиться користуватися і такими, коли немає інших. Отут, як бачимо, є вхід на американські гірки. Це чудово, неймовірно прекрасно. Записуємося. Залишилось 2,5 хвилинки почекати, і ми будемо їхати. Вау, як весело на американських гірках кататися. Ви шо? О, все, ми приїхали. Оце сила тереполту працює. <laughs> Все, вертаємось до авто. Так, дивимось сюди, бойова перепустка. Що тут у нас? О, відкрився наступний рівень. Чудово. Погнали його відкривати. Я сподіваюся, мені випадуть гроші. І то чим побільше. І то чим побільше, народ. Майже 2500 монет. Я в шоці. Може це задонатити і купити собі Battle Pass? Ладно, народ, я вирішив, що все-таки Battle Pass я купляти не буду, оскільки це донат, а ми граємо без донату цього разу. Йдемо до геліка без донату, тому будемо рухатись по-чесному, оскільки не кожен з моїх підписників зможе собі купити Battle Pass за 1500 монеток. Я думаю, ну, типу, це даже мені жалко. Тому, да, я йду просто виконувати далі завдання і будемо фрішний виконувати. Ох, ух, ми приїхали на моє місце роботи, неофіційне таке. Тепер я буду класти кирпичі.
Що там? Ось форма,
Все, погнали, народ, а в нас задача 15 кирпичів вкласти, і можна буде отримати ще 280 досвіду в Battle Pass. Для вас це одна секунда, а для мене дуже багато, тому поставте, будь ласка, за це лайк. Sorry, народ, моментику, де я завершив працювання на будівництві, в мене десь не збереглось, тому дивіться ось зараз. Я взяв собі завдання на те, щоби грузити собі в фургончик нелегальний вантаж своїй мафії. І тепер я зможу за це заробити нормальні бабки. Тому я зайнявся цим, погрузив його і поїхав назад. О, народ, нарешті ми догрузили. Тепер мені треба на територію цей транспорт доставити. На силу, просто яке щастя. Ух, погнали. 5 кілометрів його вести, між іншим, це немало. Опача, народ, ми знову телепортувалися нормально на нашу базу. Тут мій пікадорчик ще даже стояв. І довозимо фургон з секретним вантажем. Ох, неймовірно, нарешті ми зараз зробимо свої перші, скільки там, 5 тисяч баксів. Ну, в принципі, not bad. Тепер у нас є десятка, і на карті скількись є. А ну-ка. 14. Це вже нам майже <laughs> вистачить на сорочку. Це жесть. Фух, ну а на цьому все, друзі. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступній серії через тиждень. Всім bye-bye!